Дуже непростий сьогодні день для людей, які осмислюють ці події. Ми справді зібралися, можливо, не такою чисельною громадою, як би хотілося, але, думаю, багато хто до нас і може подумки приєднатися, можливо, навіть і не так багато і знали людей про саме такий підхід до вшанування. Ми зібралися для того, щоб пом'янути людей, які загинули в роки Другої світової війни. Справді, ця війна була світовим лихом. Забрала десятки мільйонів людей. І якщо говорити про ті жертви, які понесені були на цій війні, то вони справді були заручниками тої злочинної політики, які, яку проводили тоталітарні режими. Як правило, от за радянські часи було прийнято вказувати лише на один режим. Власне, на нацистський, або, як називали, фашистський режим в Німеччині. Але коли ми більше дивимося корінь цих подій, намагаємося глибше розібратися, ми розуміємо, що тут є вина і іншого режиму, режиму теж тоталітарного, режиму сталінського, який панував в Радянському Союзі. Якраз взаємодія цих сил і привела до того, що відбувся такий світовий конфлікт. Але тут є певний теж парадокс історії. Дивіться, якщо нацистський режим він засуджений судом міжнародним, Нюрнберзьким трибуналом, то з іншого боку інший винуватець цих подій, це сталінський більшовицький режим, він так залишився без належного юридичного визначення, без належного покарання. І зараз не йдеться про те, що брати людей, власне, ніхто з тих безпосередніх причетців не є зараз живий на нинішній час. Але ми повинні все-таки пам'ятати, пам'ятати про ось цю відповідальність і пам'ятати от про те зло, яке отримало людство в результаті таких е, політично, політичних спекуляцій і спекуляцій на людській крові. І е, якщо говорити про цю війну, вона справді була також трагічною для України. І трагізм, мабуть, посилювався із-за того, що Україна не мала власної державності на той час. Бо іноді ми зараз ось нехтуємо нинішньою державністю, хоча ми розуміємо, що вона далеко не та, яку ми хотіли мати. Але ж, власне, навіть такої державності на той час Україна не мала. І оцей момент якраз, мабуть, був найбільш е, трагічний, оскільки не було реальних тих е, політичних державних структур, які б захищали інтереси України. Якщо нам говорять, що ці інтереси захищав Радянський Союз, я думаю, що це дуже велика неправда, оскільки він мав свої стратегічні інтереси, і Україна була просто такою розмінною монетою в цих інтересах. Згадайте події перед Другою світовою війною, коли українське Закарпаття пішло за рахунок таких торгів, фактично змови між сталінським режимом і нацистським режимом.
Ну і, власне, те, що відбулося під час війни Другої, на те- Другої світової на території України, якраз і показує оцю трагедію українського народу. Але водночас ми бачимо, що тут є і великий героїзм. Причому героїзм різних людей, які воювали в різних арміях, під різними прапорами, але справді вони десь бачили свою Україну. Я думаю, що наша дуже велика така, великий синівський обов'язок, власне, пам'ятати про тих людей і належним чином вшановувати. Але особливо серед цих людей, які вели боротьбу на той час, я думаю, для нас важливо ті люди, які боролися за українську державу. І, власне, існували політичні організації, існували військові формування на той час, які вели цю боротьбу. Я думаю, ми також чудово розуміємо, що саме я маю на увазі. Тобто, власне, це організація українських націоналістів, різні її відламки.